Так, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми святимо Пасочку. Бабуся, чоловік і Євуськін. Ми всі такі нарядні і йдемо святити Пасочку. Взагалі Великдень завтра, але ми зазвичай святимо в суботу ввечері. Бабуся щось тут бігає. Бабуся, ну покажи, яка так ти красива. Супер, яка гарна сорочка у тебе. І чоловік, який у мене красивий, і наш кошечок.
Дякую.
Угу.
Дуже красиво.
А чоловік у мене ще дуже-дуже красивий.
А ти вишивала бісером.
Та, звичайно, сто відсотків. Я вишивала. Де, каже мені, не їдь по болоті. Так що сьогодні йдемо святити. І завтра будемо їхати в Рожнятів до моєї прабабусі. Будемо вже їсти свячене. Для чоловіка це стрес, що сьогодні ми не їмо свячене. Він голодний.
Ні, та де сьогодні?
У нас сьогодні дуже гарна погода, але холодніше, ніж було вчора, бо вчора було плюс двадцять чотири десь так. І Єва така у нас модняча в кросиках, я в джинсах, в кожанці. Ну як, ну це типу така велюрова кожанка. І ми майже вже біля катедри. А ще я накрутила локони, ну мені бабуся накрутила. Були такі гарні, воно вже все порозпадалось. Але воно порозпадалось, бо в мене якесь таке волосся зараз. Ніяк, я би сказала. Але нічого, виправимо цю ситуацію. Я надіюсь, сьогодні у нас не буде таких пригод, як на вербну неділю. Дуже надіюсь. Я сьогодні вже ніде не спішу. Так що таке. Бабуся, наш кошечок. Кітюнька. З Євусею. І я.
Знімали.
Так, у мене тільки що була фотосесія тут біля медичного, а зараз у нас тут така виставка. Я буду фоткати бабусю. Тут чоловік з Євуською. От така у нас виставка. І ось це все робили діти з ліцею. Оце ліцей номер двадцять один імені Євгена Коновальця. Тут така арка.
Або ви тут вставайте, я вас урожу.
Зараз я знімаю відео.
А,
Та що не видно бабусю?
та я щось.
І ось така у нас виставка. І це все робили дітки. Ну, дуже гарно. Так, ліцей двадцять. Це у нас що, ліцей номер дванадцять імені Івана Франка.
Це колективна робота Микитинецький ліцей. Це ліцей номер одинадцять. Бабуся вже вмостилась разом з кошечком. Ой, тут дуже гарно зробила така ратуша. Це Тисменичанський ліцей. Так, зараз ще будемо фотографувати бабусю тут з цими деревами, вони прикрашені писанками.
Мар'ян!
<laughs> Тепер, як, так як ми не будемо їсти свячене, ми йдемо на піцу, бо нам треба щось. Ой, вона сказала тата. Щось таке або дай.
Так, зараз треба в хаті розгребсти. Завтра що ми? Кошики на балкон.
Бабуся тут дуже сильно розсуждає.
Так.
<laughs> І...
І, і, ну, і, ну завтра ж ми нічого таке не беремо, не набираємо.
І що? Ну, та. Ой. Ходи. Ми віримо в те, що якщо між нами буде стовп чи людина, то ми посваримось. Євочка! Євочка! Тут у нас портрети загиблих. І ми йдемо на піцу, так як ой, портрети загиблих так поставили аж сюди, продовжили. Тут у нас така писанка війни, це, ну, я не знаю, як сказати, це як...
Ну, виготовив локомотивну ремонт.
А, локомотиво-ремонтний завод виготовив. Навіть не знаю, як сказати, це воєнна писанка. Йдемо в піцу. Ну, це безбургер біля фонтану. Ми там любимо ходити. Ми все ж таки не попали на піцу. Ми йдемо зараз в Chicken Hut дивитися, тому що, поясню, вони зачиняють через десять хвилин, тобто в п'ятій. Але я скажу, що нам сьогодні пощастило, пощастило в плані, що ми прийшли, посвятили і пішли. Це дуже класно. Тут, ну, ми не стояли, не чекали, як на вербну неділю. І тьфу-тьфу-тьфу, все було добре. Євуськін. Я так люблю свого Євуськіна. Чоловік з кошиком і бабусині. Я так люблю Великдень, такі всі нарядні, але взагалі найулюбленіше моє свято – це Івана Купала. І на Івана Купала народила Євочка. Наро... І чого я говорю, як якась п'яна? Народилась Євочка. Ну, типу, на нове Івана Купала. Але дійсно, щось в мене так заплітається язик, що то я дивлюсь за дорогою, бо їду.
Тому що треба багато говорити і мати словниковий запас багатий.
Коментар від бабусіні. Нам не щастить, офіційно заявляю. Тому що <laughs> Chicken Hut також закритий. Я не розумію, Франківську позакривалася так рано, п'ята година.
Попереднє відео нам пощастить дуже сильно. Теперішнє відео нам не щастить, офіційно заявляю. Ти оприділися.
<laughs> Ну, з піцею не щастить.
Мар'ян, так знаєш, то, як той калькулятор, так чик-чик.
Почнемо.
Ну просто з піцею нам не щастить, щоб сісти і посидіти.
Бо Діана хоче піци.
Я хочу сісти і посидіти з піцею. І з...
Так он треба, он піде купи.
Та треба, то треба.
Що треба?
Ну, треба, то треба. Так, ми зайшли в А Т Б, взяли пюрешки, взяли таке печиво, зараз будемо давати. Таке печиво і такі всякі теж пюрешки. Водичку в Рожняті. І візьмемо. Можна лимонад. Ну, навіть не знаю, цей лимонад.
Добре?
Я думаю, цей лимонад він має бути смачний. Я, правда, не знаю, як чоловік буде нести. Ну, нічого. Mm. Єві печенько зайшло. <laughs> Бабусь.
Культура, культура моя, культура. Сидить Юра коло мура. Культура. Пишеться література. Культура. Постоянно.
Як ви могли зрозуміти, ми їдемо в Рожнятів. Бабусіня. <laughs> Мала вже спить трохи в машині, а ми в дорозі.
Єва!
Далі іди,
Єва! Єва! Бабуся Яна! Бабуся Яна! А як Тосі ти вмієш? Бабусі Яні покажи.
А ну Тосі.
Тосі, Тосі. Ну, вона зараз ще сонна може, бо вона ще лише очі відкрила.
А ну Тосі, Тосі. Давай.
Так, ідемо дивитися, хто буде голова сім'ї. Да, стукаємося.
То у кого розбилось, той голова.
Серйозно?
Ну.
Да, ще раз.
Чи як? Що то?
Да, ще раз стукаємось.
Ну і що означає?
Ти мене любиш?
Якщо <laughs> розбилося, з іншого боку, давай.
У мене вже розбилося.
Якщо розбилося, то це означає, що я там... Ну, якщо...
З іншого боку не розб'ється, бо тут твердіше, ніж тут.
Ну, тоді давай. Хто голова сім'ї? <laughs> Я голова сім'ї.
Чого це ти?
Ну, ладно, ти.
Ну, ковбаски які добрі.
І важко. А? Ковбаски які добрі.
Алло, алло? Алло, алло? Єва, алло, алло?
Тосі, Тосі.
Ні.
Давай. Тосі. Молодець. Тосі, Тосі.
Молодець, Тосі, Тосі.
Тосі, Тосі. Бач, як Тосі, Тосі робить.
У нас тут гостина повним ходом.
Тосі, Тосі.
Єва Тосі Тосі.
Тосі, Тосі. Молодець. В неї просто недавно була така
Ми вийшли погуляти. Ми так об'їлися перше за столом, що я передати словам не можу. Чоловік, дівчинка і морозиво. М-м. Ніколи не любила шоколадне морозиво. Це мені так сподобалось.
Церква. Йдемо на річку. Євусечка вже спить, а ми на річці. Тут так гарно. Це от просто моє місце спокою, чесно. Дивіться, ні душі навколо. І тільки водичка, і все. І ми. Я так любила влітку тут ходити з малою. Метелик. Дивіться, яка краса. Вау. Це у нас були дощі і така річка сильна стала. Ну як можна не любити таку природу? У нас тут столик такий є. Можна собі сісти на пікнік. От як можна не любити таку природу? Я так же за цим скучила. М. <laughs> Ми вже встали. Поспали півгодинки. Ми йдемо фоткатись. У мене йде чоловік фоткати. Ой, краса. Тут колись було плесо, і ми тут купались. І там колись було плесо, але воно вже заросло. Я думаю, десь може тут сфоткатись. Не знаю, зараз будемо дивитися. Єва щось концерти влаштовує. Така дивиться, батя, то чого мене впустив? Ми погуляли, пофоткались. Правда, що дуже багато таких жучків, схожих на кліщів. І у мене фобія.
Вони не схожі.
Це є кліщі?
Вони не схожі на кліщі.
Це не кліщі. Добре, це не кліщі, бо я дуже боюся кліщів.
Е.
Що е? Я дуже...
Не кліпай мені.
<laughs>
Е, е.
Я дуже боюся кліщів. Дуже, дуже, дуже.
Тобі може жарко, доць.
А зараз вже будемо вдома. І зараз ми, напевно, що будемо на вулиці пити шампусик. Ну, <laughs> мій чоловік пити не буде, він за кермом. А ми будемо. <laughs> Ми колишимось. Так дуже класно. Зняла з неї жилетку, тому що дуже-дуже жарко. Татусько наш такий красивий. Я вам тут хочу дещо показати. Мій дядько займається плетінням бісеру. І дивіться, отаке він сплів Єві. Таке браслетик. Мені ще браслетик. О, такий браслетик. І бабуся, бабуся, покажи. Бабуся в таких шльопках модних. <laughs> Дуже гарний браслетик. Так що ось такі маємо подарунки. Це Євочці. Це вже нам. У нас новий прикол. Єва почала печеньком показувати альо-альо. Єва, покажи альо-альо.
Алло, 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 алло.
Алло, алло, алло. Алло, алло, алло. Єва. Алло, алло, алло. Алло.
Ну, вже бачиш, ось ще одно нам. Ти хочеш їсти так?
У нас тут застілля продовжується.
А ну, Тосі, Тосі хай робить.
Тосі, тосі. Тосі, тосі. Мар'ян, їж.
Це, щоб ви розуміли, ми вже погуляли і прийшли назад.
А ну. Тосі, Тосі робить.
А зараз воно так не може прям.
Тосі, Тосі.
Палець раз, і палець пхає.
Хоче... Ой, все, запхала в кетчуп.
А ну, дай. По столику.
У нас тут такі страви. Оце мішанка. Мі...
Хоча перший раз вже й мішанка якась.
Мішанка, а як, як, як це називається взагалі?
Ой, чекай, мовчу. Мі- мішанина, чекай, як ти не кажеш?
Мішанка.
Ну, то мішанина правильно каже.
Мішанина. Мішанина або трясениця, або хріненка. Це майонез домашній. Я взагалі це називаю росомаха.
Чекай, а що трясани... трясениця? Від слова трясти? А що тут трясти?
Що трясаниця?
Може потім трясуть, але я знаю, що трясуть потім.
А я де знаю. Далі в нас кагори, у нас такі
А що називається трясаниця?
Ото нарізане.
бурачки, салати, ковбаски.
Та, ну, та ложечку. Бо треба.
Тосі, Тосі!
Ой,
Тосі, тосі, тосі,
ой, Тосі, Тосі, Тосі,
Ну, а як,
тосі.
Тосі, Тосі,
а як кажуть, бульба, бараболі, якісь
Всі так тішаться
Тосі.
рублені чи як?
А ти, ти
Євочці.
А, ну, да,
давай ще, давай, давай,
Всі
кажуть.
давай, Тосі, Тосі, ну, ну,
дуже-дуже тішаться Євочці.
Мандибурка.
ну, ну.
За моє здоров'я.
Христос воскрес!
Давай.
Воістину воскрес.
Давай.
За моє здоров'я, happy birthday.
А.
Давай, давай. Давай, дитинка.
Ой!
Опс. Ето воно тре. О, вже трохи вільніше, бо це ужас якийсь.
Знаєте, що це ідеальна сім'я? Це коли чоловік з дитиною, а я їм ковбаску.
Угу.
І п'ю шампусик. Оце ідеальна сім'я.
Он де є менше.
Та скоро так і буде.
Яка вода яка є.
Єва?
Єва, подивись на бабу.
Єва?
Ку-ку! Єва, ку-ку!
Так, вже Діда Мороза.
Ще не поцілувала.
Я зараз відчуваю себе на
Я тебе ще не обняла.
Молодець, Ляна, молодець.
восьмому місяці вагітності, бо я дуже сильно
За- Завлікай бабусю.
Що, що?
об'їлась.
Ну, а як має тобі так?
Ще тут у мене лазить малий жук.
Ні, я не буду їм ніяку їду готувати, діставати, щоб вони от зараз їли, да, наїлися до ранку.
Малий жук. Єва, мені зараз не до того. Я об'їлась, як не
Та ну до ранку.
Так.
знати хто, он бавлю шнурочком.
Та де ж тепер до ранку?
А що ж, ну чайку можуть вечором попити.
Фу. Ми ще маємо таку дитячу пасочку. Ну, вона не призначена для дітей, типу, просто для фотки. Хочемо зараз пофоткати Євочку. Покажу вам, де ми фотографувалися. Зараз. Значить, оце все це наш город. Тут що посаджено? Ще нічого?
Тут ще нічого не посаджено, я думала, що вже щось.
Там щось там щось посходило, там горошок.
Там трошки цей.
І ще щось якесь.
А ми фотографувались там, там у нас сад. Тому ось така в нас територія, там ще є такий як сад. Ну, коротше кажучи, ось так.
Ой, диви, які так квітів. Тут і то можна було посадити, я ж переглянула.
Ну, теж. Ми ще раз вийшли гуляти. Тут у нас церква. Ще раз вийшли гуляти, бо Єва щось хоче спати, а прабабуся ще не хоче, аби ми їхали. Ну, і йдемо десь шлиндати рожняту. Ой, я взагалі люблю це місто за те, що тут нікого нема. Жодної живої душі.
Я як нема. Тут дві машини приїхали.
Ну, тому на свята тут мало кого можна зустріти. Ти куди йдеш?
Ти ж хотіла, як куди?
Ну, та зараз, ну то ти бачиш, що Єва майже спить. Йдем? Десь шлиндати.
То йдемо сядемо, ну.
Йдем сядемо, але там нема тінька.
Ти хотіла, ти собі сидимо в А, то треба йти зразу тою дорогою, а не прикола робити.
Так є ще парк. <laughs> Ой, ой, ой.
Ой-ой-ой. Не вмієш розплановувати маршрут.
Я не вмію розплановувати маршрут.
Правильно, що повторюєш? Першого разу не чуть.
Та бо тебе не чути на відео.
Та я тобі не на відео, я тобі для себе кажу.
Ну, але я знімаю нас на відео і...
Я ж мушу тебе дражнити.
Ай. Ситуація бомба. Батьки сидять колишуться на качельці. А Єва лежить і дивиться. Така, ви що? Ку-ку чи що? Тато. <laughs> Єва у нас майже спить. Вона щось кайфує. Роздивіться, як вона лягла. Єва все ж таки у нас заснула. Тому ось такий у нас Великдень в бабусіні. Зараз бабусіні, де бабусіні? <laughs> Бабусіні. <laughs> Ось такий у нас був Великдень. Єва все ж таки спить. А ми їдемо додому. Так що дякуємо вам за перегляд. Фокус на бабусю пішов. <laughs> Де там? О! <laughs> І чоловік. Дуже дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Будемо чекати вашої активності. І до нових зустрічей!